Вітаю вас, шановна кадрова спільнота, в ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І сьогодні ми з вами розглянемо таке досить цікаве питання. Підприємствам охорони здоров'я, комунальне некомерційне підприємство, потрібно мати середню заробітну плату штатних працівників на рівні четвертого кварталу дві тисячі двадцять першого року по регіону, наприклад, Вінницька область тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня. То в заброньованих обов'язково має бути тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня, чи можна меншу, головне, щоб по підприємству витягнути таку заробітну плату? Давайте я спочатку коротко відповім на це питання, а потім буду обґрунтовувати свою відповідь. Дивіться, ні, у заброньованих працівників комунального підприємства не обов'язково нарахована заробітна плата має відповідати розміру середньої заробітної плати по відповідному регіону. В даному випадку це Вінницька область. Натомість, якщо таке комунальне підприємство підтвердило відповідність такому критерію, як розмір нарахованої заробітної плати застрахованих осіб-працівників, то протягом всього строку, на яку підприємству надано критичність, таке підприємство має відповідати такому критерію. Чому так? Тому що у нас у пункті шість з позначкою один критеріїв та порядку, за якими визначається підприємство критично важливим, вказано, що орган, який визначив підприємство критично важливим, у разі потреби може здійснювати перевірку відповідності підприємства критеріям, тобто критеріям, які підтверджувало таке підприємство з дня набрання, е, прийняття рішення про визначення підприємства критично важливим. Тому, якщо ви підтвердили відповідність такому критерію, то протягом всього строку дії рішення про визначення вашого підприємства критично важливим, ви маєте відповідати таким критеріям. А тепер давайте детальніше розбиратись і будемо розмежовувати розмір нарахованої середньої заробітної плати особам, працівникам, як один із критеріїв, за яким може бути визначено підприємство критично важливим, і розмір нарахованої заробітної плати заброньованим працівникам. Якщо ми говоримо про середній розмір заробітної плати застрахованих осіб працівників як критерій, за яким підприємство може бути визначено критично важливим, то тоді потрібно розуміти такі речі. Перше, такий розмір середньої заробітної плати може бути різний для різних суб'єктів бронювання.
Так, для державних підприємств, для комунальних підприємств, для господарських товариств, де частка акцій більше п'ятдесяти відсотків належить державі або перебуває у комунальній власності, для господарських товариств, де яких більше п'ятдесяти відсотків належить іншим господарським підприємствам, де частка держави або комунальної власності сто відсотків, для операторів газорозподільних систем заробітна плата. Щось з інтернетом, вибачаюсь, надіюсь, ви мене е, чуєте. Е, тому для таких е, суб'єктів заробітна плата е, застрахованих осіб-працівників, середня заробітна плата за останній календарний квартал має бути не менше, ніж заробітна плата е, за, у відповідному регіоні за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року, за даними Держстату. Це стосується саме таких суб'єктів. А для інших підприємств приватної форми власності середня заробітна плата застрахованих осіб-працівників має бути не менше, ніж мінімальний розмір заробітної плати по країні, помножений на коефіцієнт два і п'ять, тобто не менше двадцяти тисяч гривень. Це потрібно пам'ятати. Друга тут особливість. Для підприємств приватної форми власності такий критерій, як розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованим особам-працівникам, є обов'язковим. Натомість, як в нашому випадку, комунальне підприємство не обов'язково має підтверджувати відповідність цьому критерію. Тобто, якщо ви відповідаєте такому критерію, звісно, ви можете його обрати і підтверджувати відповідність такому критерію. Але якщо ви не бажаєте чи не відповідаєте такому критерію, ви можете підтверджувати відповідність іншій необхідній кількості критеріям. Ще ось такий момент. Тепер перейдемо до другого, до розміру нарахованої заробітної плати заброньованим працівникам. В нас у порядку сімдесят шостому сказано, що військовозобов'язаним працівникам критично важливих підприємств та установ, які включаються до списку на бронювання, має бути щомісячно нарахована заробітна плата не нижче, ніж мінімальна заробітна плата по країні, помножена на коефіцієнт два і п'ять, тобто не нижче двадцяти тисяч гривень. Але увага! Це не стосується державних і комунальних підприємств, установ, організацій, господарських товариств, де у статутному капіталі більше п'ятдесяти відсотків акцій належать державі або перебувають у комунальній власності, господарським товариствам, де частка більше п'ятдесяти відсотків належить іншим господарським товариствам, де частка держави або комунальної власності сто відсотків. Також не до резидентів Дія Сіті не застосовується, до окремих працівників операторів газорозподільних систем та до юридичних осіб релігійних організацій. Дана вимога не застосовується. Тому, якщо ви комунальне підприємство, то не має значення розмір нарахованої заробітної плати вашого заброньованого працівника. Ви не прив'язуєте ні до двадцяти тисяч, ні до розміру середньої заробітної плати у відповідному регіоні за четвертий квартал двадцять першого року. Для вас це не має значення. Але хочу наголосити на такому, що бронюючи засобами порталу Дія, навіть якщо ви комунальне підприємство, вам потрібно поставити галочку ось цій комірці, де ви підтверджуєте, що нарахована заробітна плата заброньованим працівникам буде не менше двадцяти тисяч. Чому так? Тому що технічно Дія вас просто не пропустить на наступний крок оформлення бронювання. Але не хвилюйтесь, оскільки і в порядку сімдесят шість, і у самій ось цій комірці, так, в записі вказано, кого це не стосується. Тому ми приходимо до висновку, що в нас є особливості щодо комунальних, державних підприємств і приватних підприємств приватної форми власності, як і щодо критерію розміру нарахованої заробітної плати, так і до вимоги про нарахування заробітної плати заброньованим працівникам. Я дякую вам за увагу, гарного і тихого дня і до наступних зустрічей!